У Решетилівці урочисто відкрили Алею Героїв. Вона розташована в центральному парку міста. Земляків, які загинули або відійшли у вічність у різні роки російсько-української війни, назвали поіменно та вшанували хвилиною мовчання. До стендів з портретами піднесли квіти і лампадки. На відкриття прийшли батьки, діти, дружини, друзі і побратими військових, аби вшанувати їх пам'ять.
п'ятнадцять років загинув у госпіталі після отриманого вогнепального поранення. Ну, але і відкрили, це добре. Велика подяка, що відкрили, що їх не забули, згадують. Що будемо надіятися, що все буде добре. Переможемо ворога.
Прийшла я до чоловіка. Як то кажуть, познайомились неожиданно і забрали неожиданно. Буде рік і три, як його немає. Усі возмущаються, як це ходить по кладовищу. Ну, цього ніхто не зрозуміє. Верніш, сім'я та зрозуміє, яка хоча б одна людина є там з рідні. А так ніхто цього не пойме. І я вважаю, що потрібна ця алея. Бо після закінчення війни про них навіть пам'ятати ніхто не буде.
Антоніна Баклицька не єдина тут, чию родину горе спіткало двічі.
Це ось син, а з другої сторони зять. До двох сьогодні ми прийшли. Це ж ніяк, як кажуть, не кладовище, це повинно жити про них пам'ять.
Алея Героїв стала меморіалом пам'яті для вісімдесяти восьми військовослужбовців з Решетилівської громади, які нині тримають над нами небо.